І тут темну піромантію я використовую тільки для того, щоб гатити тих, кого не можу звичайною. Так, що там на горі в нас? Рицарь. Ти помреш. Хулі ти до мене йдеш. Тепер давайте ось цього. Падло, стоїть, дивиться воно на мене. Так. Варто ще цю вкачати буде трішки. Вченість. Бо не вистачає мани взагалі. Ну як, декілька рівнів вкачати, щоб на ще один кидок вистачало. Бо там мани досить таки багато залишається. І попусту флягу використовуємо. Так, що в нас тут буде цікавенько? Ну, до речі, тут неподалеку бос буде. Сука, йди нахуй. Та, блядь, заїбали, сука, йобані піроманти. Йобані нахуй маги. Йобаний жердос нахуй. Багато, блядь, піромантії витратив на те, щоб його завалити. Забагато.
Помри, виродок. Помер. Помер, падлюка. Так, я можу якось на іншу сторону пройти? Можливо, з тієї сторони щось буде цікавеньке. Хоча я сумніваюся, що там буде щось цікавеньке. Також ті самі виродки будуть. А ні, воно щось валяється. Так, ось сюди потрібно. Оцю хрінь прокрутити і наші двері відчиняться, типу. Ой, на нас хрінь заагрилась якась. Блять, іди нахуй. Йобана ти залупа. Гори, гори, ясно. Сука, велике. Але воно сюди не може, напевно. Ні, може. Бля. А сюди, напевно, не може. Напевно, ні. Ну, гаразд, давайте так завалимо. Ага, завалив, завалив, завалив. Що з неї випало? Якась хрінь. Що ця хрінь робить? Мені аж цікаво. Мені аж цікаво, що та хрінь робить. Де це грьобане кільце? Хрінь, повна хрінь. Так, назад. Назад, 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 назад. Відновити хітпойнти. Там 30 з копійками, здається, так? Навряд чи вистачить, навряд чи. Раз, пробувати обійти їх. Йобані нахуй рицарі. Вам робити, блядь, більше нема чого.
Прибігли, блядь, аж сюди, виродки. Давайте на боса відразу. Йобана нахуй магічна хуйня. Блядь, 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 оце вона хуярить. Ой, друга фаза. Ой, блядь, а це боляче було. Йобана нахуй друга фаза. Я ж тебе завалю, падло. Ти не таке і круте, як здається. Ага, завалив, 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 завалив. Плюс один бос.
Ah, unkindled one. The fire fades and awaits its one last lord.
О, тут ми нормальний. Не нежить.
Prince Lothric is in your hands.
Що за прикол? Куди мене викинуло?
Save his soul.
Яку душу, блядь, зберегти? Куди вона мене нахуй закинула вже? Я ще ту локацію не повністю дослідив. Ой, блядь, зараз, напевно, знову буде бій з босом.
Prince Lothric is in your hands. Please save his soul. Tell him what he must be, a lord.
Бля, не подобається мені ця хрень, нахуй. Так, де кісточка повернення? В храм. В храм, нахуй. 70 тисяч душ, нахуй. Зараз знову, напевно, бос буде. І мені буде пизда. Я не хочу втрачати таку кількість душ. Так. В храм.
Well, very well, then take.
Підняти, підняти. Скільки ти мені там можеш підняти? Ось це давай. Один рівень цього вона може підняти. Трішки не вистачає на 2.
Farewell.
Давайте щось продамо. Продати предмет. Так. Ну і це давайте продамо. Назад. Та душа хай поки що буде.
Ashen One.
Можливо, пізніше продамо.
Well, very well, then take.
Так, підняти рівень. 25. Ні, ось це. 22 рівень. 14 потрібно 38. Багато. Там максимум на 15 я можу продати.
Farewell, Ashen One.
Так, і куди я можу відправитись? О, якраз ось сюди можу відправитись. Там, де мені не дали дослідити локацію до кінця. Так, що у нас тут є? Що? Сундук. Який, блядь, сундук? Ось тут якась хрінь є. Вас вона наверх поїхала. Опустись донизу, блядь. Тільки не роздави мене на горі. Опа, я на горі. Так, тепер дослідити, що тут є, а що тут, чого тут немає. Я сподіваюсь, вони хоча б щось заховали на цій локації. Я ж не даремно сюди біг. То зараз виліз, а тут нічого немає. Що ходив, що ні.
Лайно якесь. Ну, тут нічого майже немає і нікого. Кільце принцеси Сонця. Тут нічого немає. А до речі, що та хрінь робить? Що то грьобане кільце робить взагалі? Лайно, лайно. Постійно відновлює здоров'я. Прикольна річ. Напевно, краще все ж таки одягнути замість ось цього ось це. Хай відновлює постійно. Донизу. Так, і тепер кудись далі бігти. Так, відправитись. На яку локацію нам тепер потрібно? Ну, точно не туди. Точно не сюди. Точно не сюди. А можливо і сюди. Це найближча мітка.